Зміни у повноваженнях Пенсійного фонду з 1 липня 2025 року, які торкнуться майже всіх пенсіонерів України. Що ж буде по-новому? Тепер саме Пенсійний фонд буде сплачувати 16 доплат, які стосуються людей поважного віку. Ось ми підготували детальний перелік, бачите його на екрані, стосовно яких буде змінено порядок виплат. Зараз детально розкажемо вам, щоб ви не втратили свої гроші. Хто раніше займалися цими виплатами? Органи соціального захисту населення. Але замість того, щоб робити виплати пенсіонерам якомога більшими, слуги народу займаються тим, що переносять функції, тобто витрачають гроші на зміни між державними органами з одного в інший. Це ж реально витрати, це зміни, які потрібно профінансувати. Таке враження, що іноді всі ці зміни робляться саме для того, щоб запутати наших пенсіонерів, щоб вони не відслідкували нововведення і втратили таким чином можливість отримувати додаткові виплати через те, що не звернулися до потрібного органу з потрібною заявою. Загалом зміни будуть стосуватися 39 виплат для різних верств населення України. Ми ж з вами сьогодні розглянемо лише ті, які стосуються саме людей поважного віку. Вітаю, я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож розпочинаємо. Спочатку пройдемося по самих виплатах і вкажемо тих, кому вони надаються. А пізніше розкажемо, що саме треба зробити, щоб їх не втратити. Виплати для внутрішньо переміщених осіб та опікунів людей з інвалідністю, стосовно яких виплат відбуваються зміни. Допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб, щомісячна допомога особі, яка доглядає людину з інвалідністю першої або другої групи внаслідок психічного розладу. І тут мова йде тільки про родичів з психічними розладами, всіх інших це не стосується. Оця постанова, ви бачите зараз на екрані, чітко регламентує порядок надання цих доплат. І в ній вказано, що доплата здійснюється лише для людини, яка проживає з людиною з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічних розладів, і якщо ця людина потребує постійного догляду. До речі, а чи знали ви, що можете отримувати таку доплату навіть без оформлення пенсії або працевлаштування? Ваші відповіді пишіть в коментарях і також пишіть ваші запитання стосовно всіх доплат, про які ми зараз говоримо, теж в коментарях. Наша команда надасть вам відповідь. Можливо, це не буде повноцінна юридична консультація, але разом з тим, з відповіді ви зрозумієте напрямок, як вам діяти і що саме ви зможете отримати, якщо виконаєте той порядок дій, що ми пропонуємо. А тепер про доплати постраждалим від Чорнобиля.
Тут буде йти мова аж про 9 таких виплат. А саме, одноразова допомога евакуйованим через Чорнобильську катастрофу, одноразова компенсація ліквідаторам, інвалідам, вдовам і сім'ям загиблих, щорічна допомога на оздоровлення постраждалим від Чорнобиля, компенсація за продукти харчування особам першої та другої категорії, допомога у разі втрати роботи через ліквідацію або хворобу, компенсація при переведенні на нижче оплачувану роботу, оплата середньої зарплати під час переїзду на нове місце роботи або проживання, оплата додаткової відпустки для постраждалих, відшкодування втраченого заробітку у разі втрати працездатності без встановлення інвалідності. Чому тут мова йде про одноразові виплати людям, постраждалим від Чорнобильської катастрофи? Ви запитаєте, хіба ще комусь ці виплати роблять? Відповідаємо так. Так як це передбачено законодавством, люди можуть ще звертатися за оформленням цього статусу, і через те, що діюче законодавство не передбачає якихось обмежень часових, вони можуть цю разову допомогу отримати і зараз. Постанова, яка це все регламентує, тобто постанова Кабінету міністрів, номер її ви бачите зараз на екрані, і посилання на неї є в описі до цього відео. А тепер про інші виплати постраждалим від Чорнобильської катастрофи. В цьому розділі лише дві виплати. Це доплата особам, які працюють в зоні відчуження, і оплата різниці у відпустках для працівників у зоні радіаційного забруднення. У вас, наші шановні глядачі, може постати питання: а якщо я колись працював в зоні відчуження, а зараз на пенсії, чи за цим порядком передбачена мені доплата в такому випадку? Відповідь така: на жаль, ця доплата і ця компенсація різниці надається лише тим, хто зараз працює у зоні відчуження. Якщо ви працювали раніше, ця можливість для вас недоступна. Наступні виплати, які зараз будуть перенесені до пенсійного фонду, це доплати людям з інвалідністю, яким ще не встановлена пенсія. Тут теж лише два види: це державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державна соціальна допомога на догляд, допомога на поховання та державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства, державна допомога на догляд і допомога на поховання. Тобто ці виплати тепер будуть здійснювати через Пенсійний фонд України. І тут постає слушне питання, а чи будуть взагалі доплати людині, якщо в неї недостатньо страхового стажу для пенсії, чи взагалі залишиться без жодної гривні? І тут мова йде саме про людей з інвалідністю. І відповідь така: якщо Людина має інвалідність і не має достатнього страхового стажу для призначення пенсії, їй буде призначена державна соціальна допомога. Зміни також торкнуться і тимчасової доплати людям пенсійного віку, в яких недостатньо стажу. І тут лише одна виплата. Цю виплату вам призначають і тепер буде виплачувати пенсійний фонд, якщо ви маєте 60 років і у вас недостатньо трудового стажу, щоб призначити вам пенсію, але ви хоча б маєте 15 років і більше цього стажу, вам буде призначена тимчасова матеріальна допомога. А тепер поговоримо про нормативну базу і про порядок переходу цих виплат до пенсійного фонду, адже все це відбувається не вночі за одну хвилину. Це велика кількість пенсіонерів, кожного своя окрема ситуація, і як треба діяти кожному, щоб виплати не загубилися, щоб все відбувалося з урахуванням ваших інтересів, це все дуже важливо зрозуміти і діяти так, як ми вам скажемо. Якщо вам надходила допомога раніше, була призначена, чітко платежі відбуваються, вам нічого робити не потрібно, реєстри синхронізовані, і пенсійний фонд буде автоматично вам нараховувати просто зі свого власного рахунку. Якщо ж ви подали заяву і вам виплату ще не призначено, ви очікуєте розгляду, то після 1 липня це рішення буде вже прийнято Пенсійним фондом України. Якщо ж ви ще не подавали жодних документів до державних органів з приводу цих виплат, про які ми зараз розказали, одразу звертайтеся до Пенсійного фонду України. У випадку, якщо вам призначена виплата, вона відбувалася і раптом чомусь декілька місяців тому, можливо, в цьому місяці ви її не отримали, обов'язково зверніться до управління пенсійного фонду, можливо, стався якийсь збій, і вашу виплату, так буває, люди працюють і навіть комп'ютери ламаються, десь було загублено. Тому не мовчіть, не чекайте, звертайтеся одразу до місцевого відділення пенсійного фонду. Зараз ви бачите на екрані постанови Кабінету міністрів, які регламентують весь цей порядок. Посилання на них ми також додамо в описі до цього відео. Тож підсумуємо. Зараз ми проговорили 16 доплат, які стосуються людей поважного віку, зміни щодо їх нарахування і виплат. І тепер ви знаєте, як все буде відбуватися далі. Стосовно інших доплат з тих 39, про які ми не поговорили, це доплати студентам, батькам з дітьми, вагітним та іншим категоріям населення. А щоб за 2 хвилини перевірити, чи всі доплати, надбавки та інші можливості, передбачені законом та постановами Кабінету міністрів саме для вас, ви отримуєте, Подивіться окреме відео на нашому YouTube каналі. Посилання на нього буде ось тут. Там ми розказуємо про робота-помічника, який знає 55 пільг, які зараз діють в Україні, і саме за вашими статусами подасть вам інформацію стосовно вашого персонального переліку. І цю інформацію ви отримаєте прямо в Viber. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!